До речі, один раз я прийшов в школу, кажу директору, я хочу вас тут повикладати. Він каже, на що воно тобі треба, йди звідси. Ну, як волонтер. А я йому кажу, ви резюме подивіться, потім скажете, треба чи не треба, щоб я вас викладав. Він дивиться резюме, каже, воно справжнє. Я кажу, звичайно, справжнє. А він каже, пастор, можна я буду казати в оригіналі, як він сказав? А він каже, що ти робиш в цій школі, де одні дебіли? Я кажу, я перепрошую, ви сказали про педагогічний персонал чи про кого? Бо я ну, не зрозумів, що ви маєте на увазі. І його так аж перекосило. Я кажу, ви розумієте, що я маю на увазі? Я є християнин, я вірю, що кожну дитину Ісус створив своїми руками в утробі її мами. Бог дебілів не творить. Вони ними стають внаслідок педагогічного процесу, який ведуть такі люди, як ви. Знаєте, чому я це сказав? Тому що я вірю, що коли повернеться мій цар, йому дуже буде приємно, коли я буду відноситись до кожної дитини в школі, як до царської дитини. Він хоче це побачити.